Ого.
Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ще один А п'ятдесят, російський літак дальнього радіолокаційного виявлення, сьогодні збили поблизу окупованого Маріуполя. Про це повідомляють джерела Т С Н. Офіційного підтвердження від Зе Ес У поки що не було, але соцмережами шириться відео з місця падіння і величезної пожежі. Якщо інформація підтвердиться, то це буде вже другий такий літак на рахунку наших військових. Попередній було збито чотирнадцятого січня. Вартість одного такого літака сягає понад триста мільйонів доларів. Таких в Російської Федерації залишилось всього дев'ять, а п'ятдесят – це летючий радар. Саме він наводить бойові літаки на конкретні цілі і бачить усе, що в повітрі, на морі і на землі, на відстані чотирьохсот, а інколи й до шестисот кілометрів. Рахуючи, звісно, і зенітні ракети, а отже, вважали, що А п'ятдесят практично незнищенний. Навіть для Еф шістнадцять, як такий він засіче задовго до того, як вони дізнаються про нього.